У вівторок, 30 вересня, вихователі з Миргородського району зібралися на інтерактивний практикум задля підвищення якості виховання дітей та обміну досвідом з представниками інших громад. Цей захід був організований комунальною установою Центром професійного розвитку педагогічних працівників Миргородської міської ради.
Вихователі – це ті люди, які самовідданою працею, своїм терпінням будують той фундамент, на якому тримається майбутнє нашої держави. І я вважаю, незважаючи ні на що, вихователі щасливі люди, тому що вони проживають двічі дитинство. Тож нехай воно буде щасливим, мирним. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх педагогічних працівників з Днем працівників освіти, побажати мирного неба над головою, здоров'я, поваги, терпіння, любові, а також визнання державою професії педагог.
Навчання проходило у інтерактивній формі не лише задля невимушеної атмосфери, а й щоб вихователі змогли потім використовувати ці практики разом із дітьми. Вони ґрунтуються на знаннях нормативної бази, інноваційних методиках, які зараз активно використовуються вихователями в своїй роботі для покращення освітнього процесу з дітьми дошкільного віку. Цей захід спрямований на те, щоб зробити процес навчання більш безпечним, сучасним і мотиваційним.
Це засідання пройде у формі інтерактивного практикуму. Назва цього заходу «Як стати успішним педагогом». І не випадково ми сьогодні зібралися, тому що дошкільники відсвяткували 28 вересня День дошкілля. І напередодні свята День працівників освіти ми саме сьогодні хочемо свою увагу сфокусувати на професії вихователя. Тобто знайти ті суперсили, обговорити їх, да, які допомагають вихователі працювати в умовах сьогодення.
На початку заходу викладачі познайомилися і відкрили одне для одного свої хобі та спільні захоплення через цікаву гру. Це допомогло створити невимушену атмосферу, зняти напруження та налагодити тепліший взаємозв'язок.
Ще так хочу сказати, що ми в ході нашого семінару будемо використовувати такі інтерактивні вправи, які допоможуть педагогам розкрити свої здібності, свої суперсили, ті якості, які притаманні педагогу в умовах сьогодення, щоб працювати, да, а також підсвітимо, підсилимо ті суперсили, які пасивні, можливо, але вони не менш важливі для роботи професійної діяльності в умовах сьогодення.
Під час заходу обговорювалися ключові професійні якості вихователів, без яких неможливо уявити їхню роботу. Серед них – любов до дітей, гнучкість, творчість та інші важливі здібності. Учасники дійшли висновку, що виділити якусь одну неможливо, адже всі вони взаємопов'язані, доповнюють і підсилюють одна одну.
У подібних практикумах бере участь по одному представнику від кожного закладу дошкільної освіти. Для розширення можливостей педагогів Центр професійного розвитку педагогічних працівників Миргородської міської ради уклав угоду про співпрацю з Великосорочинською, Ромоданівською та Комишнянською громадами. Завдяки цьому центр може ефективно надавати послуги з підвищення кваліфікації та залучати педагогів до різноманітних навчальних заходів.
Проводяться не вперше в нашому місті і завжди цікаво їх відвідувати, бо з кожного заходу я як вихователь, як педагог завжди отримую щось для себе, для свого зростання і завжди несу цікавинку для своїх колег. Завжди приємно бачити тут колег з інших садочків і, звичайно, професійно зростати.
Обмін знаннями залишається дієвою практикою у різних сферах діяльності, зокрема і в освітньому середовищі. У межах програми практикуму учасники мали можливість поділитися власним досвідом, презентувати ефективні методики роботи та почерпнути нові ідеї, що можуть стати основою для подальшого вдосконалення освітнього процесу.
Наші вихователі часто приймають участь у заходах, які відбуваються тут, а я приїхала перший раз по обміну досвідом. Їм подобалось, враження були взагалі неперевершені, тому що обмін, спілкування з колегами – це дуже дорого для педагогічних працівників садочка.
Вихователі – це не лише наставники дітей, а й творчі та інтелектуальні провідники, які постійно прагнуть до самовдосконалення, аби якісно навчати та виховувати молоде покоління. Попри невеликий педагогічний склад у деяких садочках, вихователі все одно користуються можливістю професійного розвитку та беруть участь в освітніх практикумах. Повернувшись із таких заходів, вони обов'язково діляться здобутими знаннями з колегами і впроваджують інноваційні підходи до навчання та виховання дітей у своїх закладах.